Частою причиною звернення до педіатра є наявність висипу на тілі дитини, що лякає батьків. Причини висипу можуть бути різноманітними. Це може бути як прояв алергічних захворювань, може бути укуси комах, паразитарні захворювання. Висип може бути викликаний бактерією та вірусом, може протікати з наявністю лихоманки та без неї. При різних захворюваннях висип має різний характер, етапність та локалізацію. А важливим є своєчасне виявлення причини висипу на тілі. Якщо захворювання викликано менінгококом, то такі діти мають бути негайно госпіталізовані у відповідні відділення для надання невідкладної допомоги, тому що стани, викликані менінгококовою інфекцією, несуть загрозу для життя дитини. Висип може бути викликаний вірусом, і це група захворювань, які проявляються в дитячому віці. Це такі захворювання, як вітряна віспа, кір, скарлатина, краснуха, і вони теж всі супроводжуються наявністю висипу на тілі. Ці захворювання можуть протікати як в легкій формі та давати ускладнення. І від багатьох цих захворювань існує вакцинація. Наприклад, від вітряної віспи є вакцина Варілрікс, яка вводиться двоетапно двома дозами. Від кір, паротит, краснуха, там також дві вакцинації, яка вводиться в 12 місяців та в 6 років. І це запобігає серйозним ускладненням від цих захворювань. Також бувають вірусні екзантеми, які супроводжуються температурою, та не завжди вони потребують корекції лікування і достатньо просто спостереження за дитиною. Проти менінгококової інфекції існує вакцинація Німенрікс, яка вводиться одноетапно або двоетапно, дивлячись, коли ви почали вакцинацію, що допоможе запобігти важким захворюванням та ускладненням від цього захворювання. Тому, якщо бачите висип на тілі дитини, будь ласка, не зволікайте, звертайтеся за допомогою та на консультацію.